Генерального штабу ЗСУ протягом 2006-2010 років, також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор Ігор Романенко вже з нами. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, загалом розкажіть, яка зараз ситуація на фронті, як вона змінювалась за цей тиждень, які напрямки залишаються найскладнішими?
На жаль, ворожі солдати не чекають просто підкріплення, ведуть активні дії. Їм вдалося фактично не тільки зайти і вести бойові ці дії по всім районам міста, вплоть до північної залізниці, тримають там під контролем вокзал, а закріпитися на півдні міста, це з одного боку. З іншого боку, найбільш запеклі, на мій погляд, бої, от це дуже добре, що у вас є карта, відбуваються на цьому проході в 5 кілометрів на північно-західному. І на півночі там Червоний Лиман і Отрадне, і наші намагаються з Отрадного остаточно вибити ворога. І такі ж події відбуваються на південно-західній цьому вклиненні, бо це визначає логістику. А Покровськ і Мирноград будуть триматися доти, доки буде все ж відбуватися логістика. Тому що оточення вогневе вже має місце і декілька тижнів. Тобто ці агломерації, це означає, що своїми засобами нанесення ударів вони мають можливості, в тому числі ці 5 кілометрів б'ють, і там дуже важко необхідно доставляти. Але все це робиться. І тому, скажімо, успіх чи стабілізаційний нашої контрдиверсійної операції, чи хоча б виконання питання стабілізації цих дуже важливих для нас оборонних районів, як Покровська безпосередньо, так і Мирнограда, залежить в першу чергу відносно того, наскільки довго буде утримуватися саме ця логістика. І тому там, зрозуміло, йдуть напружені бої. І зараз продовжується на півночі, а на півдні там перехрестя доріг, і неспроста туди десантувалися там дві вертольоти, значить, спецпризначені від ГУРа. І тому що, розуміється, це значення на рівні тактичному і оперативному, я сказав би, а стратегія полягає в тому, що якщо ворогу вдасться захопити цей район Покровсько-Мирноградський, то це суттєво погіршить ситуацію на утриманні наших рубежів від Константиновки, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ.
Тим більше, що навколо Константинівки кільце поступово зжимається, і вони вже ведуть бойові дії на околицях цього міста, ну, не говорячи про те, що своїми засобами саме місто, ну, там як оборонний пункт поступово зносять фактично, як це вони роблять, маючи перевагу в повітрі, артилерії, системи залпового вогню і так далі. Тому ситуація досить складна, вона набрала рівень критичної в Покровсько-Мирноградській агломерації.
Пане Ігоре, якраз ви вже зазначили щодо Костянтинівського напрямку, напрямок, який поруч, це Слов'янський. Згідно з даними Генштабу, 14 разів атакував ворог у райони Ямполя, Серебрянки, Дронівки, Виїмки та Федорівки, ось таких населених пунктів. Якою є ситуація неподалік Покровська, якщо ми говоримо про от якраз ті відтинки, які поруч?
От на цей рубеж, про який йде розмова у нас на Донецькій області, значить, дії і ми відбуваються з боку Покровська-Мирнограда, там і дорога є на Константинівку, і ми неодноразово з вами обговорювали, що значить, дії навколо Покровська якби розподіляти на деяких напрямах, тобто в бік Константинівки, а там ще додається напрямі дії ворожі з боку Торецька, з боку Часового Яру, де вони тиснуть. Потім, значить, з-під Покровська просування ворога угрупування відповідному в бік Дніпропетровщини, і вони зайшли і там просунулись, і найбільші темпи просування ворожі саме зараз на Дніпропетровщині. І крім того, успішні наші дії навколо Покровська на північно-східному напряму – це Добропілля, тобто то вклинення, яке мало місце вороже, наші розсікли на три ділянки, північну ділянку ліквідували і більше півсотні захопили полонених російських. Тепер звужується район середнього російський, де вони напівоточення їх військові знаходяться, і тактика з нашого боку та ж, намагаємося перерізати остаточну логістику на цей мікрорайон такий, де вони намагаються триматися, для того, щоб його ліквідувати повністю. А це важливо в зв'язку з цим ворог там теж перекидає сюди резерви і намагається все ж відбити цей район, щоб опанувати дорогу від Добропілля на Краматорськ. Так от, є, значить, дії ворога на південний рубеж, це Константинівка, Дружківка, а є з північно-східного напряму, там, де Ліман, там, де Сіверськ, і вони там теж просуваються в бік цих населених пунктів, а взагалі на перспективу це саме на нашу агломерацію Покровська, Краматорська, Слов'янську. Ну от і тут тоді можна побачити такий план дій з різних напрямок в Донецькій області, які вони проводять для того, щоб захопити залишившися частини цієї нашої області.
Пане Ігорю, днями в соцмережах з'явилася інформація про те, що росіяни наче захопили деякі території Дніпропетровської та Запорізької областей. У Генштабі Збройних сил України заявили, що ця інформація неправдива. Відповідний лист на свій пост на своїх офіційних сторінках опублікували Сили оборони Півдня. І там зазначили, що бої йдуть, зокрема, біля Приморського та Успенівки. Якщо детальніше говорити про ці області, росіяни, наскільки вони там себе поводять, змінюють свою тактику, можливо, які в першу чергу цілі ставлять?
Цілі ставлять на Дніпропетровщині просуватися далі, і там саме високі темпи їх наступів. Вони там реалізують тактику тисячі порізів, тобто, оскільки там не такі міцні фортифікації наші, як в Донецькій області, то це їм вдається, і вони вже від кордону просунулись кілометрів на 20. Вот, і дуже важко їх там, у нас сил особливих немає, тих же інженерних фортифікацій, щоб зупинити це просування. Це стосується Донеччини, тому там є ці просування. Часть населених пунктів наші відбили, але по більшості вони їх захоплюють знову і просуваються. Що стосується на Запоріжжі, це треба подивитися на мапі лінія зіткнення. Значить, лівий фланг, там від Кам'янського і північніше Плавні, Степногірськ і ще вище Приморське. Вони вклинюються з заходу від Запоріжжя і від того ж Степногірська. Дорога пряма на Запоріжжя на відстані 25 кілометрів. І тому там теж є просування, і це небезпечно. Крім того, на Запоріжжя окремі атаки на Гуляйпольському напряму. І, ну, це більше місяця тому вони перекинули сюди свої ресурси, в тому числі з Сумської області. Правда, і наші теж частку познімали війська Сумської області і застосовують їх там, де не потрібно. Там 245-й, наприклад, де потрібно більше, 245-й полк, ну, на тому ж Покровському напрямку. Тому, ну, там, не знаю, наскільки не бачать інформаційщики, відповідно, але подивитися можна на карту Deep State, де і на інші джерела, які підтверджують, що, на жаль, ворог просувається.
Пане Ігоре, що можете сказати стосовно Куп'янського напрямку? Генштаб звітує, що противник надалі здійснює спроби наступу там, зокрема в бік Петропавлівки і Піщаного, цих населених пунктів. Які цілі ставлять собі росіяни там і щодо Куп'янська, власне Куп'янська, що відомо зараз?
Куп'янське захоплення, північно-західна частина, йдуть бої інтенсивні по місту. І я з вами погоджуюсь, що питання не тільки безпосередньо відстоювання Куп'янська як міста, а тут дуже важливо і Куп'янська вузлового, який на півдні, крім того, залізнича дуже важлива, але і угрупування військ, які знаходяться на сході від річки. І там росіяни, розуміючи це, значить, намагаються скоротити чи ліквідувати наше це вклинення, і тому проводять штурмові дії в районі Піщаного, тобто теж діють таким чином, що це групування розсікти, а потім намагатися ліквідувати. І Куп'янськ, його утримання багато в чому принципово забезпечує логістику наших військ, які знаходяться от на цьому угрупуванні, яке, ну, значить, східніше від річки чи лівобережна, скажімо, частка, і це має принциповий підхід для утримання ситуації, стабільності ситуації навколо Куп'янська, Куп'янська-Вузлового.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Росія часто обманом чи під тиском вербує громадян із африканських країн для участі у війні проти України. Про це йдеться в дописі глави української дипломатії у соцмережі X. Вчора в нашому ефірі ми також говорили і про участь громадян із Північної Кореї в ворожих діях проти України. Зараз як Росія намагається, можливо, поповнити свої запаси військових, відповідно, завдяки і іншим країнам, що можете про це сказати?
Ну, вони продовжують в цьому працювати і підтримувати досить високий рівень забезпечення військовослужбовцями своїх збройних сил. Хоча ресурс фінансовий зменшився на це, і тому, значить, зменшились разові виплати, які даються при оформленні контракту для своїх громадян. Зрозуміло, що іноземці їм більш вигідні, тому що під час їх загибелі...
Це генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу ЗСУ протягом 2006-2010 років. Пане Ігоре, чи чуєте ви нас зараз? Трішки проблеми зі зв'язком маємо. Продовжуйте думку.
Чую вас добре. Да, так от, іноземцям їм тримати краще, тому що під час загибелі нема проблем з родинами, нема відповідних виплат після загибелі, І тому, бачите, вони набирають на Кубі там намагання 25 тисяч з перспективою аж до 100 тисяч, значить, цих громадян залучити у себе.
Так, продовжуйте.
Північна Корея вже вирішено питання по 6 тисяч, 5 тисяч на території Російської Федерації на Курщині вони вирішують питання інженерного обладнання і ще тисяча відносно розмінування. Але ми знаємо, що, ну, крім того, завжди серед цих інженерів, будь-кого, є спецпредставники, які вивчають взагалі цю війну, що відбувається, дронову і антидронову. До речі, вони у себе в країні проводять масово, в армії втілюють навчання, ведення бойових дій в умовах застосування дронів. І тому ці 6 тисяч вже там, а можливо і більше, не всі охоплюють розвідки і наша, і наших союзників, в першу чергу, зрозуміло, Південної Кореї. І, ну, є перспектива, що Путін дотисне Кім Чен Ына для того, щоб задіяти цих військових і безпосередньо в боях, як це було раніше.
Пане Ігоре, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України протягом 2006-2010 років, також засновник благодійного фонду «Закриємо небо».
Дякуємо за включення. Всього найкращого.
Дякую вам за так.
До зустрічі в ефірі. До побачення.